Добрий день, підписники і гості мого каналу. Сьогодні знову помідори. Так, так, знову помідори. Але сьогодні буде незвичайний такий рецепт, а незвичайний просто для мене. Так як завжди ми маринували банки помідори, чи маринували, чи там якось закручували, варили, там, чи салатом, чи як. Ну, а сьогодні я вирішила просто-напросто заквасити у відрі помідори. Так як в мене цей рік теж дуже багато помідорів, от подивіться, які красиві у миски вже я тут перебрала довгенькі сливками такі гарні помідорки. Одібрала, мию у відрі і закладаю у такому великому відрі. Я для нашої сім'ї зроблю помідори. Кожна хазяйка робить по-своєму. Я просто спомнила, мені, ну як, не давала мама рецепт, ну просто спомнила, як в дитинстві я їй допомагала солити. Ми теж солили у малірованих, правда, відрах таких великих. В це відро я на дно положила листя хрону, зелену гарно помила на городі, нарвала якось. Хто кидає кріп, наприклад, хто не кидає. Кожна хазяйка кидає зелень по-своєму. Сюди у відро я кинула листя хрону, сухого такого кропу, тому що на городі вже зеленого нема, листочки вишні і листочки смородини. Укинула на дно чотири зубчики середніх часнику, порізала і виклала помідори. Тож, потім слідуючий шар знову помідори і наверх знову листя, зелень, яку ви там любите. Може, хто любить петрушку, ложить і петрушку. Потім тепер вже я наклала трошки зелені, знов ложу, буду вкладати помідори. Не сильно там щільно, просто хаотично отак накидаю шар помідорів. І наверх я положу два отаких листки із горіха, обикновенного грецького як от горіха. Взяла такі два великих листочки. Я просто зверху на помідори положу ці два листки горіха. Не знаю, що, ну так мамка, е, помню, що завжди клала, так зроблю я. Положу ще листя, ось у мене хрону, заложу листками. І ще хочу положити наверх два-три листки, стільки вкладеться отако зверху на відро листки винограду. Листя винограду дають, як кажуть, щоб вода не сильно снаділа. Знаєте, я колись раніше квасили у, у бочках дерев'яних, потім ці кружки дерев'яні мили завжди, застеляли якимось е, такою тканиною, потім ложили ці досточки, і вони снаділи, робили з таким білим нальотом. І ото, щоб менше оцього було білого нальоту, менше оце заснадювали вони сильно. Е, кажуть, що листя винограду дають якесь таке свойство, що вони не снадюють. От я цим листям теж зверху вкладу і залю водою. От вода заливається від, ну, від розчоту. Я беру на літру води столову ложку солі. І, наприклад, стільки в мене тут води влізе, як ось це відро влізе, там п'ять літрів, значить п'ять ложок столових солі. Я візьму віддільно відро води, виміряю, налью в чисте відро води собі, добавлю туди солі, гарно розколотю, щоб сіль розтала, і залю сюди. Не забувайте додавати сюди часничок. На дно я кидала три-чотири зубчики, хто як любить. І наверх ще теж, теж наріжу штук чотири зубчики, поріжу його. І тоді залю просто холодні свої залю холодною водою з криниці, чистою водою розведу сіль, залю це відеречко, закладу зеленню, ну, листям, зверху цим виноградним листям і накрию кришкою гарно відро.
Помідори
І винесу зразу відро з помідорами в погріб. І десь через місяць можна буде вже пробувати, коли вони трошки прокиснуть. Хто любить чуть-чуть тільки прокисші, хто любить там довше, можна вже буде пробувати такі помідори. Я думаю, до картоплі в холодну пору, <laughs> наприклад, осені, квасена помідоринка буде взагалі класно. Часничком, листячком, хроном буде запашні гарні помідори. Так що отакий рецепт квасених помідорів у мене. Кому сподобалось, пробуйте теж, зробіть так, як і я, так, тому що в мене вже банки закінчилися. Маринувала я чимало цей рік і рішила, вирішила просто цей рік таке пластикове відро зробити, заквасити такі помідорки. От, от такі справи. Так що буду зараз докладати, залю водою і занесу у погріб.